Доброго дня! Сьогодні в нас з вами нова тема теплота згоряння палива, коефіцієнт корисної дії нагрівника. Що є основним джерелом енергії для забезпечення руху транспорту, автомобілів, тракторів, літаків і так далі? Це є різні види палива. Що роблять із паливом, щоб одержати енергію? Давайте подумаємо. Ну, я думаю, хлопці знають, що для того, щоб одержати енергію з палива, його треба спалити. Так? А от яку кількість енергії виділяє паливо при згорянні, ми зможемо відповісти на це запитання після сьогоднішнього уроку. Давайте розглянемо ось такий приклад спалювання палива. Під час горіння метану відбувається хімічна реакція взаємодії метану та кисню, яка буде супроводжуватись виділенням теплоти. Паливом можуть бути ось такі речовини. Перші – це природні речовини, такі як вугілля, нафта, торф, дрова, природний газ. І паливом можуть бути речовини, які одержані людиною. Це може бути газ, бензин, порох, деревне вугілля, етиловий спирт. Також паливо можемо розподіляти по агрегатному стану. Да? Воно може бути тверде, рідке і газоподібне. Прикладом твердого палива може бути кам'яне вугілля, торф, дрова, сухе пальне. Рідким ми можемо називати дизельне паливо, газ, нафту або бензин. І газоподібним це може бути різні гази – природний газ, пропан, бутан. Проведемо дослід. Дві склянки заповнюємо водою однакової маси. Під однією склянкою спалюємо таблетку сухого пального, а під іншою шматочок деревини, який дорівнює сухому пальному за масою. Ой.
Секундочку, я досліди переплутала. Ми спалюємо дві різні таблетки. Одна таблетка спиртова масою 10 грамів, а інша таблетка спиртова масою 20 грамів. Температуру води в склянках будемо вимірювати за допомогою термометру. І бачимо, що після повного згоряння сухого палива температура води в другій склянці буде вищою, ніж у першій. Отже, кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, буде залежати від маси палива. Тепер під однією склянкою будемо підпалювати шматочок деревини, а під іншою таблетку такою самою масою. Після повного згоряння палива вимірюємо температуру води в склянках. Температура виявилася різною. Отже, кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, також залежить від роду речовини. Отже, в нас з'являється нова фізична величина, така як питома теплота згоряння палива. Ми будемо позначати її маленькою буквою Q, і це така величина, яка буде характеризувати певне паливо і чисельно дорівнювати кількості теплоти, що виділяється під час повного згоряння 1 кг цього палива. Q дорівнює кількість теплоти Q велике поділити на масу, так, вимірюється в джоулях на кілограм. Питому теплоту згоряння різних видів палива визначають в лабораторних умовах і заносять до таблиці. Така таблиця є у вас в додатку наприкінці підручника. Нею ми і будемо користуватися, коли будемо розв'язувати задачі. Наприклад, для сухих дров Q дорівнює 10 мегаджоулів на кілограм. Це означає, що за повного згоряння 1 кг сухих дров виділяється 10 мегаджоулів теплової енергії. Ще раз пройдемося по нашій формулі. Q – це кількість теплоти, яка виділяється в ході повного згоряння палива. Q маленьке – це питома теплота згоряння палива, і M – це маса палива. Отже, щоб нам знайти кількість теплоти, яка виділяється під час згоряння, нам потрібно питому теплоту згоряння помножити на масу нашого палива.
Давайте з вами подумаємо, чи все ж тепло, яке виділяється під час згоряння газу, передається кастрюлі. Ну, я думаю, зрозуміло, що ви і так знаєте, да, що, наприклад, якщо ми поставимо чайник на плиту і будемо гріти, то нагрівається повітря навколо чайника, можливо, нагрівається якась поверхня, яка стоїть поблизу чайника та газу. Та, тобто буде нагріватися ще інші об'єкти, які ми з вами не планували нагрівати. Тобто під час згоряння нашого палива до тіла, яке нагрівають, вдається передати лише частину кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння палива. По-перше, жодне паливо в реальних умовах не може згоріти повністю. По-друге, якась частина енергії витрачається марно. Наприклад, виноситься продуктами згоряння або йде на нагрівання навколишнього середовища. Отже, тоді ми маємо ввести нову фізичну величину – коефіцієнт корисної дії нагрівника. Ця фізична величина характеризує ефективність нагрівника і дорівнює відношенню корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повного згоряння палива. Ось такою літерою ета ми позначаємо коефіцієнт корисної дії нагрівника. Q корисна в чисельнику – це корисно спожита теплота, тобто та, яка нагрівала, да, наше тіло, а Q повна – це вся теплота, яка була виділена в процесі згоряння палива. Зазвичай ККД, тобто коефіцієнт корисної дії, подають у відсотках, тобто ще треба відповідь помножити на 100%. І перейдемо до розв'язання задач. Отже, перша задача. Яка кількість теплоти виділиться при повному згорянні 200 грамів бензину? Так, запишемо розв'язання нашої задачі. Дано. Нам відома маса бензину. М дорівнює 200 грамів. І переведемо у кілограми. Це буде 0,2 кілограму.
Оскільки ми говоримо про згорання нашого палива, то маємо піти в табличку і подивитися питому теплоту згоряння Q. Q бензину – це в нас 46 мегаджоулів на кілограм, або 46 помножити на 10 в шостій джоуль на кілограм. Потрібно знайти кількість теплоти. Q невідомо. За нашою формулою Q дорівнює Q маленьке, що множиться на M. В нас все є, тому можемо взяти формулу в рамочку і підставити числове значення для обчислення отриманої кількості теплоти. 46 помножити на 10 в шостій помножити на 0,2 кілограм помножити на джоуль кілограм. Кілограми кілограм скорочується. 46 помножити на 2, це в нас буде 9,2 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Ось така легенька задача. Отже, відповідь буде 9,2 помножити на 10 в шостій степені. Так, розглянемо наступну задачу. Задача 2. Скільки теплоти виділиться при повному згорянні 5 літрів дизельного палива? Знову ж таки, у нас є 5 літрів. 5 літрів – це об'єм. В дорівнює 5 літрів, а нам об'єм потрібно перевести у метри кубічні. І ми з вами знаємо, що для цього нам потрібно поділити на 1000. Тобто ми будемо мати 0,5 метри кубічних. Далі дивимося в таблиці питому теплоту згоряння дизельного палива. Це в нас буде 42 мегаджоуля на кілограм, а отже 42 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Ну і оскільки в нас дизельне паливо, я залишу трошечки вільного місця і напишу, що нам потрібно знайти кількість теплоти.
Пригадаємо формулу, з якої ми починали урок. Q велике дорівнює Q маленьке помножити на M. В нас немає маси, звернімо на це увагу. Але в нас є об'єм. Тому масу ми можемо знайти через об'єм. Пригадаємо, чому дорівнює маса? Маса дорівнює добутку густини нашої речовини на її об'єм. І замінимо в початковій формулі М на цей добуток. Отже, Q велике дорівнює Q маленьке помножити на ρ і помножити на V. А отже, нам не вистачає густини. Подивимося значення густини дизельного палива в таблиці. Воно складає 840 кг на метр кубічний. Ця формула буде кінцевою, беремо її в рамочку і проводимо обчислення. 42 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм помножити на 840 кілограм метр кубічний і помножити на 0,5 метра кубічного. Помічаємо, що кілограми, кілограми, метри кубічні можна скоротити і виконуємо нескладні математичні дії. Так, 42 помножити на 840 і помножити на 5 тисячних, це в нас буде 176,4 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Або можемо трошечки цей вираз змінити для того, щоб він був поданий у стандартному вигляді. Це буде 1,76 на 10 у восьмій степені джоуля. Переходимо до наступної задачі. При згорянні 5 кг якогось вида палива виділилося 50 тисяч кілоджоулів енергії. Яке паливо згоріло? Що нам відомо? Нам відомо, що в нас було якесь паливо, тобто вид палива нам невідомий. Але нам відома його маса. М дорівнює 5 кг.
Також нам відома кількість теплоти, яка виділилася під час горіння цього палива. За умовою Q дорівнює 50 тисяч кілоджоулів. Переведемо у джоулі. 50 тисяч має 4 нуля, тобто це четверта степінь. 5 помножити на 10, там четверта, і ще кіло джоулі. Приставка кіло – це ще третя степень, тобто 4 плюс 3 дорівнює сьома степінь джоулів. Нам потрібно з'ясувати, який вид палива. Для того, щоб з'ясувати вид палива, це ми з вами маємо знайти, по суті, питому теплоту згоряння цього палива. Тоді ми зможемо визначити, що саме спалювали. Отже, Q маленьке в нас невідомо. Запишемо нашу формулу. Q велике дорівнює Q помножити на M. З неї виразимо Q маленьке. Для цього нам потрібно кількість теплоти розділити на масу спаленого палива. Ця формула буде кінцевою. Підставляємо і виконуємо обчислення. 5 помножити на 10 в сьомій степені джоулів розділити на 5 кілограмів. 5 і 5 можемо скоротити, а отже в нас виходить 1 помножити на 10 в сьомій степені джоулів. Але в таблиці такого значення немає, тому ми маємо трошечки змінити цю відповідь. Заберемо одну десятку з 10 в сьомій степені, тобто у нас буде 10 помножити на 10 в шостій джоулів. А отже, це буде 10 мегаджоулів на кілограм. І тепер ми можемо в таблиці побачити, що це в нас сухі дрова. Отже, відповідь задачі буде така. Ми спалювали сухі дрова. І остання на сьогодні задача. Потрібно з'ясувати, яка кількість теплоти виділиться при повному згорянні кам'яного вугілля, скільки води ми можемо нагріти від 15 градусів до 50 цією кількістю теплоти. Так, я, мабуть, закрию весь екран, тому що мені однозначно не влізе запис задачі. Так.
Що нам відомо із задачі? Перше, що в нас є 30 кг палива кам'яного вугілля. Отже, маса кам'яного вугілля 30 кг. Одразу подивимося питому теплоту згоряння нашого вугілля. Це буде 27 помножити на 10 в шостій степені джоуль, що ділиться на кілограм. Далі ми маємо нагріти воду від температури 15 градусів до температури 55 градусів. Тобто Т1 дорівнює 15 градусів по Цельсію, Т2 дорівнює 55 градусів Цельсія. І оскільки ми говоримо про процес нагрівання, то нас цікавить питома теплоємність води, а це буде 4200 джоуль на кілограм помножене на градус Цельсія. Нам потрібно знайти кількість теплоти, яку дасть нам згоряння палива кам'яного вугілля, і масу води, яку ми можемо нагріти до заданої температури. Давайте розберемося з тим, які процеси відбуваються в нас в задачі. Перший процес. Спочатку ми будемо спалювати наше паливо, да, тобто згоряння кам'яного вугілля. Назвемо його Q1. Ми говоримо про згоряння, тому нас цікавить Q, що множиться на масу нашого вугілля. Другий процес, який відбувається в задачі, це нагрівання води. Ми з вами говорили, що теплота, яка потрібна для нагрівання води, знаходиться по формулі СМ і різниця температури М води, перепрошую, СМ води на різницю температури. Тобто ми будемо нагрівати від початкової Т1 до кінцевої Т2.
Будемо вважати, що тепло, скажімо так, кількістю теплоти, яка нагріває навколишнє середовище, поки що ми будемо з вами нехтувати. А отже, будемо вважати, що кількість теплоти, виділена при згорянні, пішла вся на нагрівання. Отже, Q1 тоді за умовою буде дорівнювати Q2. Підставимо Q помножити на M вугілля дорівнює C M води T2 мінус T1. Звідси ми можемо знайти М води, тому що все інше нам відомо. М води дорівнює, що ми отримаємо? Нам потрібно добуток, тобто Q помножити на МК, розділити на всі множники, які були біля маси води, тобто С помножити на Т2, відняти Т1. Масу води ми вже можемо обчислювати. Проводимо обчислення. М води дорівнює Q в нас 27 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Маса 30 кілограмів. В знаменнику 4200 джоулів кілограм на градус Цельсія помножити на різницю температур, тобто 55 відняти 15 градусів Цельсія. Градуси, кілограми і джоулі скорочуються, залишаються джоулі. Залишаються кілограми, які з, скажімо так, найнижчого поверху дробу перейдуть в чисельник. Виконуємо математичні розрахунки. Так, це в нас із вами вийде наближено, давайте так, 0,48 помножити на 10 в шостій степені кілограм. Ну, але оскільки ми з вами спалювали воду, да, то якось не дуже зручно міряти так воду. Тому ми переведемо в звичайні кілограми. Перенесемо кому на 6 знаків праворуч. Отримаємо 4800 кілограмів води. Так, масу води ми з вами знайшли. Залишилося знайти Q, теплоту, яка виділяється при згорянні кам'яного вугілля. По суті, це наша Q1. Обчислимо Q1. 27 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм, помножити на 30 кілограм. Кілограми і кілограми скоротимо. 27 помножити на 30, це буде 810 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Ось така цікава задачка нам з вами дісталася. Так, і давайте запишемо тепер з вами домашнє завдання. Опрацьовуємо параграф 15 по вашому підручничку і виконуємо вправу після цього параграфу. Вправа 15, завдання 2 і 3. Дякую вам за урок. Гарного дня, до побачення.